Доброго дня! Хочу познайомити вас ще з одним застосуванням контролера, таким незвичним. От бачимо тепличку, яка вирощує розсаду різноманітних е- рослин, ну, скажімо так, рідкісних. От. І все це відбувається на отаких от столах. Вони заливні. От, бачимо, тут ще нема рослин, от якраз тестується система. Оці три столи залиті, а ці ще ні. І от тут використаний контролер для того, щоб управляти клапанами, тобто можна автоматично чи вручну заповнювати і відкачувати воду під ці рослини. Також стоїть, от бачите, фрамуги бічні стоять двигуни, а також двигуни на верхнє провітрювання. Також управляються контролером. Також є тут і туман, і світло. Ну, ще не все змонтовано. От буде ще одне відділення теплиці, там буде змонтовано інше обладнання. Тут от такі парнички. Ось така теплиця. Ось з цієї сторони також от відкриті фрамуги. Відкриваються автоматично по температурі. А ось сам блок управління. Тут стоїть цілих п'ять контролерів, які всім цим керують. Також от блоки живлення для моторів. Є узел подачі добрив, ємності для води. От така от тепличка. Є навіть окремий планшет, де вся інформація і керування відбувається. І так працюють контролери. Отак воно все зібрано. Тут, тут є технічне приміщення. От так це все виглядає. От так можна також застосовувати контролер.